Майже 40 питань розглянули сьогодні на засіданні виконавчого комітету Нововолинської міської ради. Схвалили рішення про внесення змін до бюджету міста на 2016 рік.
По загальному фонду міського бюджету, відповідно до статей 72-78 Бюджетного кодексу України, підставою для внесення змін до рішення про міський бюджет є наявність вільного залишку бюджетних коштів. Тому пропонується збільшити видаткову частину міського бюджету за рахунок зміни залишків загального фонду в сумі 6 мільйонів 366,5 тисячі гривень та по бюджету розвитку спеціального фонду в сумі 1 мільйон 3 тисячі 8 тисяч гривень.
Міський голова Віктор Сапожніков звернувся до присутніх керівників окремих служб та структурних підрозділів виконкому ощадливо ставитися до використання бюджетних коштів.
2016 рік буде дуже важким. Дуже важким по і бюджетних питаннях. І те, що ми сьогодні можемо додати, це лишки минулого року і деякі напрацювання минулого року. В цьому році буде складніше. Тому присутніх тут розпорядників бюджетних коштів, значить, я просто вимагаю від вас економити ці кошти, де треба робити оптимізацію, де треба робити якесь зменшення витрат, будь ласка, займіться цим ділом, щоб ми вписалися в бюджет 2016 року. Те, що ми додаємо, слава Богу. Знайшлися можливості, але я ще раз скажу, це напрацювання минулого року.
Питання змін до бюджету слухатимуть на черговій сесії міської ради. На засіданні також розглянули питання про знесення зелених насаджень. Розглянувши заяви та акти обстежень зелених насаджень, виконавчий комітет Нововолинської міської ради вирішив надати дозволи на зрізування окремих дерев. Виконком підтримав кандидатуру однієї з нововолинянок про нагородження почесним званням «Мати-героїня». З цією метою управлінню праці та соціального захисту населення доручено підготувати необхідні матеріали для направлення в Департамент соціального захисту населення Волинської обласної державної адміністрації. Понад 20 питань порядку денного стосувалися захисту житлових і майнових прав неповнолітніх.